Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Повертаємось у прямий ефір. Це дійсно Радіо ен ве. Шановна аудиторія, дякую за те, що перебуваєте з нами. Варто робити це і надалі, адже попереду до кінця години щонайменше дві теми, які ми обговоримо. Отруєння Віктора Ющенка у дві тисячі четвертому році. Його міг замовити особисто Владимир Путін. Розвідка Сполучених Штатів Америки розсекречує звіт про події двадцятирічної давнини. Про це поговоримо у найближчі хвилини. І за двадцять п'ять хвилин ще одна цього разу геополітична тема. Майк Уолтс, майбутній радник Трампа, назвав війну в Україні м'ясорубкою, яку треба зупинити. Далі дослівно, рішення має бути у більш широких рамках, аби покласти край цьому конфлікту. Це пряма мова Майка Уолтса. Власне, до американської політики перейдемо, як я вже говорив, о... за двадцять п'ять хвилин. Так це буде виглядати. Вадим Денисенко, політолог, доєднується до нашого ефіру зараз. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, звичайно, про отруєння Віктора Ющенка ми поговоримо. Це така, знаєте, тема останніх днів. До речі, на міжнародному рівні так само я це спостерігаю, тому що і західні медіа так само про це пишуть після оприлюднення матеріалів американської розвідки. Ну і зрештою, двадцята фактично річниця помаранчевої революції – це теж неабиякий привід, але розпочати хотілося би от з чого. Ну, здавалося би, там новина, яка яка просто сталася. От подібні речі часами всюди у світі стаються. Мені йдеться про падіння літака у Вільнюсі в Литві на двоповерховий житловий будинок. Це літак компанії Д Г Л. Ми знаємо, що це компанія, яка займається перевозками, транспортуванням. Власне, це був якраз такий вантажний літак. На борту було четверо осіб, це два пілоти і два працівника. Ну, але зараз вже в публічному просторі з'являються такі ніби припущення, знаєте, інсинуації на рахунок того, що це може бути спроба росіян, спецслужб російських робити авіаційні теракти за допомогою поштових відправлень із вибуховими речовинами. Я попрошу, я розумію, що зараз замало інформації, та, на що ми спираємось, але принаймні ось таку попередню реакцію на, на таке припущення, що би ви сказали, наскільки це взагалі може, може бути релевантним?
Ну, ми не можемо нічого виключати. Тобто, в принципі, чи можлива така історія? Да, можливо. Але я думаю, що е, якщо це буде підтверджено, то, напевно, все ж таки там буде все набагато складніше, тому що росіяни навряд чи працювали настільки топорно, щоб із умовного е, <clears throat> людина з, з російським паспортом е, передала щось, що потім вибухнуло, і потім це буде доведено, і це було зро-. Ну, я думаю, що там буде набагато заплутаніша історія, і е, все, що робить Росія, протягом останніх багатьох років, це насправді те, що зараз науковці називають пороговою війною, тобто коли багато речей знаходиться фактично під ватерлінією і багато речей, в принципі, довести неможливо. Це як із хакерськими атаками на ті ж самі вибори в США або хакерські атаки, які передували війні в Грузії дві тисячі восьмого року. Тобто всі розуміли, що це Росія, але довести це достатньо складно або майже неможливо. Тому я думаю, що тут буде приблизно та ж сама історія.
Будемо стежити за інформацією, яка офіційно надходитиме з Вільнюса, з Литви. Ну а зараз поговоримо про той документ, який е, розвідка е, Сполучених Штатів Америки оприлюднила. Видання Bloomberg, як, як перше, перше джерело, скажімо, е, публікує деякі матеріали. Я їх коротко зацитую. Значить, під загрозою, пишуть в цих паперах, політичні та опозиційні лідери в ключових колишніх совєтських республіках, які вважаються загрозою. Яскравим прикладом є колишній президент України Віктор Ющенко, який у дві тисячі четвертому році зазнав майже смертельного отруєння. І останній абзац цього документу, перекладений українською мовою, його прихильники дійшли висновку, тобто прихильники Ющенка, що російська розвідка ввела хімічний діоксин в його їжу, коли він був кандидатом у президенти, бо виступав за інтеграцію України із Заходом. Кінець цитати. Ну, я не знаю, чи можна це взагалі називати такою таємницею Полішинеля, тому що, в принципі, якщо ми говоримо і про мотиви, і про методи діяльності, ну, то це, це просто як російська балалайка. Інакше це ніяк назвати не можна, тому що, я вже сказав, це просто російський почерк.
Ну, ви знаєте, в принципі, тут єдине, що можна сказати, що, на жаль, і тут питання не тільки в справі Ющенка, на жаль, в принципі, українська новітня історія має кілька надважливих скелетів в шафі без, скажімо так, відповідей на питання цих, ну, скелетів в лапках, звичайно, буде дуже тяжко розвиватися країні далі. І, власне кажучи, з моєї точки зору, саме ці скелети були одні, одним із вагомих проблем або тормозів взагалі в розвитку країни. Я маю на увазі, перш за все, вбивство Гонгадзе. Ну, чесно кажучи, в принципі, ну, скільки президентів обіцяло, що це буде їхньою е,
Справою честі, ми це чули, справа честі, так.
справою, да, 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 да. Справою честі розв'язати, ну, поставити крапку в цьому питанні. Це, безумовно, отруєння Ющенка, це е, <clears throat> ряд інших подібних злочинів. І, на жаль, в принципі, от, от починаючи від е, того моменту, коли е, був розстріляний Євген Щербань, тобто, як би там до нього ми не ставилися, це не має зараз жодного значення, е, в аеропорту, і е, закінчуючи багатьма іншими речами, от у нас там регулярно з'являлися от ці от справи, е, там справа Майдана, справа Чорново... вбивства Чорновола, справа вбивства Гонгадзе, справа отруєння Ющенка. І ми, на жаль, на всі ці от, ну, насправді, надважливі суспільні питання не отримали відповідей. А якщо ти не отримаєш відповідей, це значить, що проблема не просто е, десь розчиняється в повітрі, а те, що вона обов'язково через деякий час випливає в суспільстві, випливає е, і починає тобі, е, і, і стає для тебе набагато глобальнішою проблемою, ніж це здається на перший погляд.
Ну, але ключова вада цих кейсів, цих розслідувань, якою вона є? Чи це наявність інтересантів, ну, скажімо, які в стані е, приховано впливати на, на хід справи, на завершення справи, на, на результат як такий? Чи все ж таки це фактор Росії і те, що ми не можемо з об'єктивних причин наразі мати доступу до, до російських джерел, до російських спецслужб і, і не матимемо в перспективі, що є очевидним? Тобто, якою є ця ключова вада?
Політична воля. Тобто в даному випадку це політична воля сказати, е, е, дати чесну відповідь на це складне запитання. Тобто, на жаль, в принципі, всі ці справи, вони мали під собою виключно одну проблему – це страх і політична воля. Якби е, з'явився хтось, хто сказав би, що я не боюсь цього робити і я це доведу до кінця, в принципі, е, ну, ми б змогли перегорнути ці сторінки, і ми б могли б рухати, відштовхнутися від них і рухатися далі. Е, на жаль, в принципі, це ті речі, які, ну, як гирі у нас на ногах, і які е, на ногах нашого суспільства, на ногах того, що ми пробуємо будувати нашу там демократію і так далі, і так далі. І без цього, на жаль, ми не зможемо рухатися вперед.
Ну, наразі це виглядає саме таким чином. Я, я не буду питати, бо, очевидно, ані ви, ані я не можемо знати, коли ця політична воля з'явиться і за яких обставин. Та? Поговоримо про е, те, що м, транслюється з Росії, зокрема і з людей, які мають якусь там посаду, якийсь там статус, але не вплив. Мені йдеться про Дмитрія Медведєва, колишнього президента цієї країни і наразі заступника голови е, Ради безпеки Російської Федерації. Він е, говорить про те, що е, Росія розглядає таку можливість передати технології ядерної зброї так званим ворогам Сполучених Штатів Америки. Ну, тут це в лапки треба взяти, я думаю, це вороги е, США. Але перше запитання, яке виникає, про кого може йтися? Це терористичні угруповання, це якісь радикали на Близькому Сході, чи, чи тобто, розумієте, суть, суть сказаного, <laughs> яка вона?
Ви, ви знаєте, напевно, відповідаючи на ваше питання, потрібно повернутися е, трошки раніше, на два дні до цієї заяви. Е, з'явилася перша заява Медведєва, в якій він сказав про те, що ми не сумасшедші, ну ми росіяни мається на увазі, і приміняти ядерну зброю ми не збираємося. Е, і потім через два дні він е, робить заяву про те, що Росія розглядає можливість передачі ядерної зброї третій країні. З чим це все пов'язано? Тобто це ув'язані між собою дві заяви, з моєї точки зору. Перше, все це відбувається після того, як Путін робить свою заяву про те, як Росія вистрілила орешником по українському Дніпру. І, власне кажучи, в той момент багато хто в Росії, наскільки я розумію, вважав, що світ перелякається, колективний Захід перелякається, в принципі, вирішить, що все, починається ядерна війна, і сядуть з ними за стіл переговорів. Виявилося, що ніякого бліцкригу їм не вдалося зробити. Європейці достатньо прохолодно взагалі поставились до цієї заяви Путіна, а американські провідні видання так чи інакше говорили про те, що Путін блефує. І для того, щоб дезавуйовувати всі ці речі, очевидно, все ж таки Медведєву сказали про те, що сказати якусь фразу типу того, що ми же не сумасшедші, ми просто вам показуємо, що може бути. Але е, треба розуміти, що єдина стратегія, яка є у Путіна в переговорному процесі, це підняття ставок. І єдине, чим він може піднімати ставки, це ядерна війна. Тому, е, зрозумівши, що, в принципі, вони попали не в дуже красиву історію, коли е, вони, ну, по суті, е, не добилися нічого своїм бліцкригом, але й виставили себе дурнями, е, в принципі, е, я так розумію, що вони вирішили підняти ставки через те, що вони е, нібито будуть передавати якісь технології третім сторонам. Цими третіми сторонами на сьогоднішній момент, наскільки я можу розуміти, являються лише дві країни. Це ка ен де ер, Корейська Народно-Демократична Республіка і Іран. І це, безумовно, як вважають росіяни, має напружити Ізраїль і Сполучені Штати Америки, перш за все. Тому я думаю, що це все, ці, всі ці заяви, всі ці речі треба розглядати виключно в контексті майбутніх переговорів Трамп-Путін або, власне кажучи, США-Росія, якщо ширше говорити. І треба <clears throat> розглядати це виключно з тієї точки зору, що російська сторона пробує піднімати ставки. Їм не вдається, вони пробують зайти з іншої сторони. Сказали щось одне, вдалося, не вдалося. Спробують заходити з іншої сторони. І, на жаль, в принципі, от оці от гойдалки, оця от війна нервів, вона буде тривати іще щонайменше кілька тижнів.
Ну, а в такому разі, ем, чи будуть це сприймати серйозно? Ви сказали, та, що до, до цього будуть по-різному підходити в різних столицях, скажімо так, я, я таким чином це інтерпретую. Але якщо це буде відбуватися систематично і там раз на кілька днів ми будемо чути щось, от де в реченні буде словосполучення «ядерна зброя», і це будуть різні варіації, різні інсценуації, так направду, чи це не допровадить до того, що просто до цього всі звикнуть?
Ну, я думаю, що, в принципі, тут будуть чередувати заяви із певними, ну, те, що називається кінетичними діями. Тобто заява «Орешник по Україні», заява несподівано там корейці запустили якусь ракету, заява там щось відбулося в Ірані. От я думаю, що десь от в такому контексті росіяни будуть працювати. Вони, звичайно, вони прекрасно розуміють, що лише словами вони не, не зможуть нічого добитись. Тому тут буде чередування слів і кінетичних дій.
Ці кінетичні дії, чи можуть вони вийти за межі російсько-української війни? Я розумію, що це там ми тут не можемо вангувати в цьому сенсі, та але ставлячи це питання, я говорю якраз про реакцію, про моделювання реакції е, тих країн, які можуть бути загрожені таким чином.
Путін дуже хотів би, щоб це вийшло за межі україно-російської війни. Він дуже хоче, в принципі, знайти ще одну точку опори, яка дасть йому можливість торгуватися саме за цю точку опори, а не за Україну. Тобто він пам'ятає успіх дві тисячі п'ятнадцятого року, коли такою точкою опори для нього стала Сирія, і він е- отримав можливість насправді торгуватися із Сполученими Штатами Америки, перш за все, також з Туреччиною, з, з Ізраїлем тим самим, е- про, власне кажучи, Сирію, а Україна відійшла на другий план. Зараз, ну, він останні два з половиною роки з початку цього повномасштабного вторгнення, він шукав цю другу, цю другу точку чи третю точку, він її не зміг знайти за цей час. Чи буде він це пробувати робити до дня переговорів, чи до, власне кажучи, початку переговорів з Трампом, безумовно буде. Чи вдасться йому, сказати достатньо складно, думаю, що поки що найбільш е, вірогідна його, скажімо так, лінія торгів буде полягати в тому, що, дивіться, я єдина людина в світі, яка може зупинити божевілля Кім Чен Ина, і якщо ви сідаєте зі мною за стіл переговорів, я вам зможу гарантувати, що Корея не стріляє, Північна Корея не стріляє по Японії чи то по Південній Кореї, а ви там робите певні уступки по Україні. Я думаю, що з цієї точки зору десь треба дивитись от на логіку його дій, на логіку його е, рішень.
Намагання використати політичну ситуацію в регіоні, в окремих країнах, де вона є нестабільною, чи це може стати ем, ось цією точкою опори або намаганням, принаймні, створити таку точку опори для себе, точку нестабільності для уряду і для цих країн? Ну, бо ми уважно стежимо за новинами, та от там, прошу дуже, повідомлення останніх годин. В Грузії, в парламенті вперше з'являться або туди зайдуть тільки і виключно представники однієї проросійської політичної сили, тому що опозиція саботує і, перебуваючи одноосібно, фактично, політично маю на увазі, та одноосібно в парламенті, вони можуть проголосувати за все, що завгодно. І вони вважають себе, трактують себе владою. Ідемо далі. Історія з Молдовою, ви знаєте, там не так давно закінчилися вибори, а тим часом, до речі, в Румунії е- несподівано лідерство отримує проросійський кандидат. І тому я говорю про ось ці такі намагання створити такі точки нестабільності або точки опору на континенті. Чи це може входити в гру?
Безумовно, вони пробують грати, і вони весь час грають в ці ігри. Тобто єдине, що тут треба сказати, що коли ми говоримо про Грузію, Путін не зумів виграти Грузію. Тобто він отримав більшість, але він не отримав конституційну більшість. І просто <clears throat> ну, у нас розглядалися вибори як там повний крах взагалі всіх наших надій, але насправді ситуація як змінилася? Провладна партія отримала всього-навсього плюс три голоси порівняно з тим, що у них було в попередньому парламенті. Проблема в тому, що опозиція не набрала стільки, скільки сподівалися ми, але <clears throat> з точки зору можливості змін, які хотіли б зробити росіяни, а вони хотіли б створити конфедерація Грузія, Абхазія, Осетія. За тим прикладом, як свого часу Медведчук пропонував створити конфедерацію Україна-Ордло. Їм цього не вдасться, тому що у них немає конституційної більшості і у них немає можливості міняти конституцію. Якщо ми говоримо про Молдову, в Молдові теж їм не вдалося ні референдум зірвати, ні виграти президентські вибори. Тому з цієї точки зору, да, безумовно, вони будуть це робити. Да, у них є проміжкові перемоги там в вигляді того ж самого Фіцо, <clears throat> Фіцо в Словаччині. В принципі, да, ситуація для нас достатньо напружена зараз в Румунії. Очевидно, все ж таки вони будуть грати в, в Чехії в подібні ігри. Але вони це грали, грають і будуть грати і надалі. Але це не значить, що їм все вдається. Ще раз повторюся, за два з половиною роки їм особливо нічого не вдалося.
Настрої росіян. Є соціологічні, є соціологія телефонним методом вивчена, ну бо інакше, я так розумію, що в Росії наразі об'єктивні якісь цифри отримати є неможливим. Компанія Russian Field, вони намагалися вивчити ставлення росіян до продовження війни. З їхнього опитування виходить, що п'ятдесят три відсотки росіян виступають за перехід до мирних переговорів, тоді як продовження військової операції, згідно їхньої логіки військової операції, підтримують тридцять шість відсотків. Частка прихильників переговорів сягнула рекордного рівня, збільшившись на п'ять пунктів порівняно із попереднім дослідженням. Звичайно, завжди соціологія цікава в динаміці, коли ми співставляємо було, стало і що змінилося, та, але м- ось це, м- скажімо так, бажання або ось цей запит, про який говорять е- соціологи, чи він може в щось конвертуватися і в цілому, чи не є це, знаєте, такою хвилеподібною російською логікою, коли окей, на поточний момент нам вистачить, а далі за десять років чекайте новий сезон?
Ну, в даному випадку я можу сказати те, що ми теж проводимо соціологію в Росії. Ми це, я з колегами з видання «Ділова столиця», ми провели компанію New Image Group. Ми їх проводимо з першого дня війни. В принципі, наші цифри збігаються багато, ну, практично збігаються із цифрами, які зараз оприлюднив Russian Field. У нас було місяць тому, це соціологія остання, яку ми проводили. Якщо ми говоримо про російське суспільство, воно складається насправді із трьох нерівнозначних частин. Перше, це справді є приблизно тридцять п'ять відсотків, ну, Russian Field показує тридцять шість, у нас трошки менше, Ура патріотів, які готові воювати до останнього русского. Тобто це от та опора режиму е, Путіна або опора взагалі війни е, на сьогоднішній момент. Це приблизно тридцять п'ять відсотків. Е, І насправді ця кількість виросла за час війни, оцих ура патріотів приблизно на десять відсотків. На початках війни їх було десь в районі двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти відсотків. Якщо говорити про е, тих, хто хотів би е, зупинити війну і, власне кажучи, не особливо виставляючи якісь претензії е, до будь-кого, просто зупиніть і все, це приблизно сорок п'ять відсотків. Тобто маємо ситуацію тридцять п'ять за війну, сорок п'ять за те, щоб зупинити війну, і всі інші, це ще приблизно е, <coughs> двадцять відсотків, е, це люди, які готові приєднатися до того, хто переможе. Оце, власне, та ситуація, яка знаходиться, яка зараз є в головах у росіян. Але при цьому страх, звичайно, влади настільки глобальний, що говорити про те, що можливі якісь мітинги, якісь виступи людей, навіть різке погіршення життя, навіть там ситуація в Суджі, коли їм тридцять тисяч людей подали, ну, Курська Суджа, тридцять тисяч людей подали заявки на компенсацію їм житла, там і якісь інші соціальні виплати, а сертифікат отримали дві людини всього-навсього. Навіть це не змушує людей виходити на якісь більш-менш серйозні мітинги. Максимум, що ми бачили, це вийшло сто людей. Тому говорити про те, що це призведе до якихось кардинальних змін в суспільстві, поки існує дуже сильний репресивний центр, на жаль, це неможливо.
Ну, до речі, ось ця категорія «зупиніть і все», якщо я правильно почув, там це сорок п'ять відсотків. Якщо ні, ви мене, будь ласка, виправте.
Так, так, так.
Та, отже, це, це люди передовсім, е, які там намагаються далеко триматися від політики і їм все одно, чи це ті люди, яких влаштовує той результат територіальний, який росіяни мають, а відтак не можна робити висновки, що вони, що їм, що їх це не обходить.
А, ні, це люди, які найбільше бояться цієї війни. Це малозабезпечені, які е, розуміють, що вони або їхні близькі потрапляють на війну. Е, це ті, хто, е, це молодь, яка, в принципі, розуміє, що найближчим часом їх можуть забрати на війну. Е, це, е, власне кажучи, люди, які дуже чітко розуміють, що вони підпадають під категорію тих, хто може загинути на війні. Е, ну, це люди і їхні близькі, отак буде правильно говорити. Тому це є ті сорок п'ять відсотків. Тому, от, і ще раз повторюся, тридцять п'ять, сорок п'ять, двадцять. Оце от та структура російського суспільства, яка є на сьогоднішній момент.
Наскільки вона змінилася від початку повномасштабного вторгнення? Тут я знову попрошу про динаміку, та? Бо передовсім є потреба зрозуміти, чи, чи перетікають ці категорії, чи вони є там взаємозамінними, скажімо. А друге, звичайно, і насправді ключове, чи ось це перетікання, воно якось відбувається на е, політичній ситуації, на, на тому, які рішення приймаються в Кремлі.
На е, те, як відбувається, що відбувається в Кремлі, це майже не впливає по одній простій причині, тому що народ не має суб'єктності з однієї сторони, а з іншої сторони, у них є достатньо широкий прошарок суспільства, на який вони опираються, це тридцять п'ять відсотків. На початках е, цих ура-патріотів, які готові були воювати до останнього руського, було приблизно е, там <clears throat> до десяти відсотків менше, десь двадцять три-двадцять п'ять відсотків, зараз їх тридцять п'ять відсотків. Тих, хто зараз за те, щоб зупинити війну, на початках війни їх було набагато менше, їх було теж там в районі тридцяти відсотків. А все інші були люди, які готові були, це болото, яке готове було приєднатися до того, хто перемагає. От ми бачимо, що із цього болота там приблизно по там десять відсотків перетекло як до ура-патріотів, так і до тих, хто хоче закінчення війни. Але, в принципі, ще раз повторюся, суспільство не є взагалі суб'єктом в Російській Федерації, і плюс Путін має достатньо широку базу підтримки цієї проактивної меншості.
Я вам дякую за те, що знайшли час для слухачів. Нагадаю, Вадим Денисенко з нами на прямому зв'язку щойно, політолог. Ем, коротка мить і новини. Їх підготувала і представить Анна Ільницька. Я перед тим скажу лише про те, що Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив факт ударів по низці об'єктів на території Росії. Це удари, до яких дійшло вночі, тобто ніч на двадцять п'яте листопада. Є підтвердження успішного враження нафтобази в Калузькій області Росії. Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Ось така новина станом на цю мить, ну а більше від Ані Ільницької скоро.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.